Сторінка сто чотирнадцята, параграф двадцятий. Історія України в пам'ятках і пам'ятниках. Пам'ятники рідного краю. Історія довкола нас. Україна – одна з найкрасивіших країн світу. Мандруючи, ви, напевно, звертали увагу на різноманітні пам'ятники на вулицях міст і сіл, стародавні будівлі. Буває, що цілі квартали міста збереглися від давнини до нашого часу. У музеях ми із цікавістю розглядаємо предмети побуту, давні документи, археологічні скарби нашої землі. Пам'ятники та інші витвори мистецтва, а також речі з минулого належать до пам'яток культури. Пам'ятники різняться за видами. Якщо митець хоче увіковічити в пам'ятнику певні історичні події чи багатьох людей, він створює скульптурну групу. На честь переможних воєнних походів правителі і полководці наказують будувати пишно оздоблені тріумфальні арки, колони. Для вшанування пам'яті видатних діячів, діячок споруджують статуї, постать у повний зріст чи бюст, погруддя. Якщо видатна особа народилася і певний час жила і працювала в населеному пункті, тоді на будинку встановлюють меморіальну дошку з короткою інформацією про неї. На вулицях наших міст і сіл ми можемо бачити обеліски, присвячені загиблим у Другій світовій війні. Також велику кількість пам'ятників установлено на честь борців за волю України, воїнів українських армій, видатних письменників, письменниць. У багатьох містах і селах споруджують пам'ятні знаки для вшанування людей, що померли під час Голодомору в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього роки. І з часом пам'ятники також перетворюються на пам'ятки історії. Їх виготовляють з певних матеріалів, оздоблюють відповідно до естетичних уявлень свого часу. Вони носять певну інформацію про події, яким присвячені, тобто є надбанням культури народу, а отже можуть належати до історичних пам'яток. У нашій державі збереженню пам'яток історії та культури приділяють значну увагу. Відповідно до закону України про охорону культурної спадщини, цінні пам'ятки історії вносять до Державного реєстру нерухомих пам'яток. Загалом в Україні під охороною перебуває близько ста тридцяти тисяч пам'яток. І цей список постійно оновлюється. Є в нашій країні також пам'ятки, які вважають надбанням усього людства. Вони внесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Пам'ятник – це споруда для вшанування пам'яті про людей і події. Пам'ятки історії – це визначні місця, пов'язані з важливими історичними подіями, з життям і діяльністю відомих осіб, культурою і побутом народів.
Пам'ятки історії рідного краю. Як дослідити історичну пам'ятку? Перше. Що це за пам'ятка? До якої групи вона належить? Друге. Де вона розташована? Третє. Коли було створено пам'ятку? Вкажіть століття або точну дату, якщо її можна встановити. Четверте. Яким подіям у минулому чи історичним діячам присвячена пам'ятка? Що вона засвідчує? П'яте. Хто створив пам'ятку? Ім'я архітектора, художника, скульптора, інженера. Шосте. Які елементи пам'ятки дають змогу отримати інформацію про минуле? Сьоме. Історію і культуру якого народу чи народів відображає пам'ятка? Восьме. Яку інформацію про історію українського народу або інших народів можна довідатися за допомогою пам'ятки? Дев'яте. Яких заходів вживають громадськість і держава для збереження пам'ятки?